Так, всім привіт, доброго дня. З братом ми виїхали на коп, сьогодні стало раненько, ще було темно. Правда, поки добралося, поки цей, вже розсвіло. Ну що, вернулося, ми приїхали на це місце, де я знайшов нагороди, де були гарні знахідки, монети цікаві. Звідси ми все практично брали, саме таке цікаве. Скоріш за все, воно змило от з позицій. Ну, дещо змило з позицій, дещо тут було, можливо, хтось тут жив такий, що був чуть-чуть такий заможний, скажімо так. О, там, як бачите, вон там будиночок був. Вон там, ну я вже, я думаю, я вже це показував. І так далі і тому подібне. І, значить, от перші знахідки, які тут є, от з цієї ямки. Підняв от якусь таку штуку. Що це таке? Не знаю, ну це частина, вона, я бачу, воно відламане. Що це було, невідомо. Якась така штукенція. Ну і тут гільза. Ну в чому цікаво, як то кажете, я ж тут тих гільз є стільки, що капець. О. Але в тому, що цікаво, що от тут це є ватка. Можливо, це була спроба робити запальничку або щось тому подібне. Ну зараз я її не хочу вскривати. Ну, звісно, я думаю, що я в кінці зроблю все-таки обзорчик, що все-таки будуть якісь гарні речі. І відкрию і покажу, що це є. Добре, дивіться далі, чекайте. Надіюсь, що щось буде. І всім, всім нехай щастить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Тільки, будь ласка, не пишіть дурні коментарі, так як дехто любить написати там цей. Ну, таке ж саме я вже хочу сказати. На рахунок, написав мені от недавно один коментар, там, як він написав, ага, ти, ти, і, ти розговорюй на русском або вчи українську. Ну, не знаю, можливо, у мене не досконала моя українська, але, як то кажуть, я ж не журналіст, що я веду передачі і там потрібна досконалість мови. В даному випадку я просто любитель, знімаю відео свого копу. Як то кажуть, ну, якщо комусь не подобається, якщо глянути, які бувають там е- відео і як там розповідають, то враховуючи, я думаю, що в мене досить нормальна мова. Добренько.
Шукаємо далі. Надіюсь, щось буде цікаве. Так, друзі, копнув я ось такої ямки. Сигнал був обалденний, бляха. І таке, таке враження, що це було. У мене таке враження було, що це срібло. А то вон випала така монетка. Маленька, баратінка, напевно, що, чи як їх правильно. Ну тут видніється, що то там. Ну та. Хоча вона е, за, загнута. Ну там явно проглядається. Як бачите. Ну, а якщо буде щось вона якась унікальна, цікава, звісно, я зазніму потім при обзорчику. На даному етапі от таке то.
Так, панове, брат от підійшов до мене.
Шукаємо далі.
Всім привіт.
І показує свої знахідки. Він, як завжди, патрони копає.
Привіт.
Як бачите, він каже, вже там попалив їх трошки. А то ще, то ще ті старі круглі. О, і знайшов одну монетку. Вона така собі монетка, ну але як знахідка досить цікаво.
Потерто. Трошки потерто.
О.
Зніми мій ножичок, покажи.
Та. А тут же показував. І тут ще якісь, якусь от таку штукенцію він витягнув.
А, ти вже показував.
Тут видно, що по ньому били, значить це якийсь клин чи щось оцей.
Ой.
Але що кольоровий метал, що цікаво.
О.
Він скриває свої патрончики, так руку можна розрізати.
Кажись, каша.
Добре, шукаємо далі.
Заштопуємо.
Шукаємо далі. Да.
Ні.
Надіємося, що буде.
Тут, по-моєму, каша.
Так, так, продовжуємо. Так, і так, друзі, е, от брат поліз тут в такі кущі. Ой, і вон, бачите, практично під верхом. Під верхом от підняв отакий медальйончик. О, з однієї сторони Діва Марія. Це, мабуть, що, бачите, ще навіть з колечком цей. А тут Ісус Христос.
Цепочки нема, значить був на нитці.
Хоча, може, й був на ланцюжку, бо має цей кольцо.
Ну не пищи. Ой, чекай.
А. От такий він знайшов медальйончик. Бачите? З колечком. Ну, це алюміній. Я спочатку думав, що це срібло, це алюміній.
Ні, алюміній.
Алюміній, но приємна знахідка. Приємна знахідка. А в той момент, поки він мене кликав, <laughs> я гудзика підняв. Не знаю, він, по-моєму, гладкий. А може не гладкий, може це німець. Є з вушком. Так, ну зараз я його не буду щищати, я вже постараюся потім зробити обзорчик.
Цепочка була срібна.
Добре, шукаємо далі.
Саме коли. Ай боже.
Ми вже змінили місце, ми потім ще вернемося туди, на то старе місце. Але тут потрібно провірити, отут теж була хата. Е, потрібно провірити, що там є і що цей. І отут нарешті мені знову випала монета. З цієї ямки вон випала монета. Це, напевно, що радянське, що то. п'ять копійок <laughs> шістдесят першого року. Ну, знахідка, звісно. Ось таких п'ять копійок. Так, шукаємо далі. І так, недалеко я відійшов від монети, вон там була піднята монета п'ять копійок. І тут от на самій дорозі колечко. Колечко, як бачимо, таке воно непросте, та як, але й не золоте.
Не просте, а золоте.
Хоча досить-досить цікаве. Досить, ну, ну якесь таке, як забавка, скажімо так. <laughs>
Але на старій дорозі.
Але бачите, яке зато акуратненьке, цікавеньке таке. Опа, опа, видавлюємо землю. О, і це велике кольцо, між іншим.
Цар носив.
Це велике кольцо. Це так, як на чоловік мужське. Це ж мені дивно. <laughs> Ну, це вроді би пластмаска вон. Хоча не знаю. Хоча не знаю, що таке. Ну, таке на колечко.
Це, напевно, обручальне просто нефіг зробити було.
Як бачите. Ну, ось таким. Ось таке на кольцо. Добре, шукаємо далі. На самій дорозі, на самій дорозі от був сигнал. І от бачите, як воно. Монетка. Це польська, скоріш за все. Один грош, я думаю. Так воно і є. Прекрасний стан. Тому що прекрасній землі. Один грош. Зараз глянемо рік. А от там, де рік, там що-то воно засниділо. Ну, вроді би тридцятий. Вроді би тридцятий.
Чекай, не глуши, я на ще одну зніму.
О, один грош.
П'ятьорик.
А брат зразу біля мене знайшов. Що ти знайшов?
П'ятьорик.
А ну покажи.
шістдесят другий рік.
п'ять копійок. п'ять копійок, п'ять копійок, вон. Рік не бачу.
шістдесят другий.
Та, шістдесят другий рік. Ось таке.
О, лопату так лапає.
На, лови. Друзі, ось такої маленької.
Так, шукаємо далі.
І так, друзі, ось цієї маленької ямки. Не міг її довго знайти. <laughs> Ту монетку, вон, бачите, виглядає. Ну, це, це радянська. Вони так дивно б'ють. двадцять копійок, як бачимо. двадцять копійок шістдесят першого року. двадцять копійок шістдесят першого року.
Так, друзі.
Добре, знову ось такі, з такої ямки.
Шукаємо далі.
Вон тут. Вон тут є ж монетка. Польська. То є тридцять перший рік, два гроші. О. Ось такі там монета. Так, а отут брат підійшов до мене і він знайшов от таку ну штукенцію. Що таке воно цікаве, якесь таке масивне. М.
Сундучок, правда, без золота.
Красиве. І що це мідь? Вроді би.
Ну, певно.
Шукаємо далі.
Так, друзі, шукаємо далі.
З цієї ямки. Ось така находочка. Правда, я його витягнув, землю почав щищати, воно розсипається. Не знаю, чи це з прицела, ну, приціл від пушки, чи що, бачите, воно вже все розсипається. Ось така ще знахідка. Просто на дорозі, можливо, його і роздушили. Так, друзі, тут я ходжу, там покопав патронів, знаходив, а тут от з цієї ямки витягнув гудзика.
Шукаємо далі.
Це вже Польща. Маленький гудзик.
Так, шукаємо далі. Євушко. Шукаю далі. Так, пош... продовжуємо пошук монет. І от знову після довгої перерви знову монетка. Що за монетка? О, це є п'ять грош. Польські п'ять грош. Стан, як бачите, гарний. Рік тут є двадцять восьмий. Ось така монетка. О, п'ять грош двадцять восьмого року. Так, друзі, ми знову вернулися на хату, як я вже казав.
Шукаємо далі.
А, вон там хата була, такий горбочок. І тут нарешті, нарешті ось такої ямки довго не міг знайти, нарешті вон монета. Розглянемо, що це за монета, вона, по-моєму, добряче витерта. А, це похоже знову на ту полтура, чи як вона. Але напевно, що інакше. Ну, те, тут же інакше, по-моєму, зображення. Ну, така балость подуставша з однієї сторони. З цієї сторони, як бачимо, та ні, це не полтура. Це щось, це, п-п-п, мабуть, крейцер. Не знаю, чесно кажучи, що це за монета. Е, трошки витерта, не видно. Добре, вдома попробую почистити. Якщо щось буде цікаве, звісно, зніму, покажу. Ну, бачите, отаке воно. Трошки витерто. Так, шукаємо далі. Шукаємо далі. Так, друзі, от таку я яму копнув. По-моєму, монета, бо звук такий хороший. Але <laughs> вона втікала прямо від мене. Як я її впіймати не міг. І вона десь от тут. Ну, я надіюсь, по крайній мірі, що це монета. Бо якщо не монета, то аж обідно буде якось. Так. Де ж ти є? Так, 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 так. Угу. І ще попробуй найди. Яка, скажу, така шустра попала. Вони ж ховаються. Ці монетки люблять ховатися. Ага, монета. Ось бачите, отак буває, що інколи думаєш, такий хороший сигнал, думаєш, о, це монета. А тут тобі опа, і кусочок алюміньки. Да. Добре, шукаємо далі.
Так, панове.
Ми трошки перепочили там наверху.
О, зараз опустилася чуть вниз. І ось монетка попадає. Вона тільки вона, напевно, що або дуже вбита, або то настільки, настільки на ній багато болота і цей. Чистити я її навіть не буду пробувати. Візьму це, якщо буде щось цікаве, звісно, звісно покажу. Так, шукаємо далі. Так, друзі, отут ще нижче чуть опустився.
О, кладочка є.
Там, там було цей. Там кусочок боєголовки був, латунна, вона бронзова, не знаю, але блистить гарно так все це. І отут був сигнал такий нестабільний, я не знав, що це. І тут, опа, попадає от такий гудзик. Ще мені такі не попадали, це цифра два.
В воді непоганий сигнал.
Хм. І що цікаво, що цікаво, що вушко є. О, є вушко. Ну, не хочу зараз я там сильно так цей. Ну, є. От такий-то цікавий гудзичок. От тут ще біля гудзичка було. Вон таке. Це, чи це фляжка якась була, чи щось таке. Добре, попробуємо ще чуть-чуть пошукати. Так, на сьогодні ми вже завершуємо наш коп. Підходить він до завершення свого логічного, доходить сьогодні. Е, що сказати? Ну, не дуже, не дуже, не, не дуже, щоб там нам щось аж сьогодні щастило. Місце ми вибили. Скоріше за все, туди вже більше нема що навіть і приходити. Накопали всякої, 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 всякої всячини дофіга. О, і тут от остання ще навіть знахідка, от з зіркою сок ложки. О. Тут ще, можливо, ще є якийсь надпис. Що щось там є. Ну, як, як кажуть, цей окопна творчість. А, буква Д. Буква Д. М. Ще раніше я був знайшов теж окопну творчість. Так і будь вже покажу. Я думаю, його нарівняти чуть, а потім. О, це значить теж такий фрагментик чогось. Не знаю чого. Е, ну що сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, розумну критику, звісно, допускається. І що, всім удачі. Всім удачі. Гарного всім копу. Гарного перегляду. І миру.
Та ще не все, ще ми мої находки покажемо.
Все, всім найкращого. А, ну ще обзорчик, можливо, потім зробимо. Подивимося вже вдома, продивимося, чи варто робити, чи ні. Ще раз всім удачі.